Сергій Плачинда. Лелека. Ходить і ходить по світу Сварог, спочинку не знає. Навчає людей ковальству та всяким ремеслам. Учить, як домницю вимурувати та болотну руду в ній перетопити на залізо, як коня підкувати чи піч вимостити й огонь у ній розвести. Скрізь буває Сварог, і повсюди його приймають з радістю, як найдорожчого свого Бога. Одного разу зібралися люди великого селища, котре над Россю біліє, й прийшли до Сварога з бідою своєю. Розвелося, кажуть, на землі нашій багато різного гаддя, що вже до хат заповзає, дітей лякає вночі і нам спочинку не дає. Тоді попросив Сварог величезний кропив'яний мішок. Дали йому люди прездоровий міх. Вийшов із ним Сварог на вигін. Вийшов із ним Сварог на вигін, та як свисне, аж листя з дерев посипалось. Тої ж миті стали сповзатися гадюки й вужі та стрибати у Сварогів мішок. Коли набилося їх повен повнісінький міх, хутко зав'язав його, а людям сказав: «Тепер живіть спокійно». Завдав собі той міх на плечі та й поніс. Несе та й несе Сварог важку ношу, аж назустріч іде здоровенний чолов'яга, цибатий, довготелесий, але вельми шанобливий, бо здалеку вклонився Сварогові, не впізнавши в ньому Бога. «Бачу, ти, дід Ладо, преважку ношу несеш. Дай я тобі допоможу, тільки скажи, куди віднести цей міх». Подякував Сварог чоловікові й каже: «Неси, чоловіче, цей лантушище аж до моря. Там станеш на високій скелі і кинеш у хвилі мішок зав'язаним. Тільки одне пам'ятай, не розв'язуй міха по дорозі, бо біда тобі буде».
Погодився здоровань на таку умову, завдав собі ношу на плечі й поніс. Несе й несе через ліси, високі гори, широкі доли, а самого цікавість розбирає. Що ж воно тут, у цьому величезному мішку? Хоч би одним оком глянути, думає. Але ж боїться, що і справді якогось лиха не скоїлось. Та дорога довга, а цікавість діймає. Зупинився спочити. Озирнувся. Ніде нікого. І подумалося, що ж тут такого, я тілечки на мить розв'яжу та гляну одним оком. І знову зав'яжу. Нічого ж брати не буду, який тут гріх? Нема гріха. І став чоловік обережно міха розв'язувати. Та тільки-но послабилися мотузки, як з нього ринуло різне шипляче гаддя, аж чоловік у страхові відсахнувся. Доки оговтався, мішок порожній. Порснуло гаддя на всебіч, розповзлося по землі вмить. Окляк чоловік, а сварог з неба озивається. Що ж, коли не послухав мене, то тепер ти і весь твій рід до віку збиратиме оте, що ти розгубив, аби воно на людей не полізло. І перетворився довгоногий здоровань у велику цибату птаху. Чорногузом став, лелекою, бузьком, буслом, по-різному стали люди його називати. Ходить ото він по болоту та дзьобом довжелезним визбирує гадюк, вужів, інше гаддя, аби не побільшало його на землі, аби не розповзлося меж людей. А селиться лелека на хатах, клунях, сараях, поближче до людей, бо родич їхній. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.